Використовуючи формулу Ньютона, Лейбніца, обчисліть інтеграл, визначений інтеграл. Так, ну ми знаємо е, табличні інтеграли від а до b, х в степені n dx. Можна записати навіть помножено на а, константа виноситься за знак інтеграла. Е, ще так записати можна х в степені n. Інтеграл від а до b, х в степені n dx дорівнює, е, дорівнює х в степені n а в дужках на х в степені n плюс один поділити на n плюс один від а до b. А помножити на х в степені, навіть не х, а b в степені n плюс один відняти а в степені n плюс один. Підставили, так? Ну, от, власне, в принципі, така формула, як обчислювати визначений інтеграл від х степені n помножено на константу. Тому давайте оце в нас а і позначимо d константа, константа d, щоб не перепутати із межами а, d. Отже, площ, е, інтеграл від одиниці до двох від шість х квадрат dx дорівнює шість ми виносимо за знак, інте, знак інтеграла, х степені квадрат dx дорівнює шість помножити х в степені два плюс один буде три, поділити на два плюс один з межами від одного до двох дорівнює х в межах від одиниці до двох дорівнює шість помножити на х степені куб поділити на три, скорочується, буде два і один. Межі від одного до двох дорівнює, скоротили, буде два х у кубі, де х бігає від одиниці до двох, дорівнює. Підставляємо. Підставляємо два, можна винести за дужки. Х, вже замість х підставляємо верхню межу два, два в кубі мінус один в кубі дорівнює два в кубі вісім, мінус один в кубі одиниця, дорівнює два помножити на сім, дорівнює чотирнадцять. Отже, правильна відповідь пункт Б, чотирнадцять.